Чому ж юридичні послуги замовляють у мене? Але передусім давайте познайомимось. Я Василь Васильович Масюк, адвокат, кандидат юридичних наук. Також у мене є вища освіта у сфері психології, і я є магістром психології. Більше того, сертифікований як коуч міжнародним сертифікатом і як людина, яка управляє проектами. Більше того, я написав дванадцять книг. Крім того, я постійно для того, щоб збагачувати свої знання, виступаю в офіційних колах суддів, прокурорів, адвокатів і не тільки. Що ж ви отримаєте, якщо ми будемо з вами співпрацювати? Ну, по-перше, захищеність. Уявіть, як ви будете комунікувати, наприклад, з поліцейським, який вас зупинив десь в місті чи на дорозі, коли є можливість зателефонувати адвокату, який має енциклопедичні академічні знання, і вас зорієнтує, захистить, чи знає, кому зателефонувати, щоб ви були в безпеці. Більше того, у вас захищеність буде як ваша особиста, так і вашої родини, а також вашого бізнесу. Крім того, як ви розумієте, моя команда юристів – це певна така спільнота, яка з останніми подіями очевидними роз'їхалася по всьому світу. І тому, якщо ваші родичі чи ви маєте намір отримати юридичний захист в іншій якійсь країні, то ви можете зв'язатися з нами і отримати відповідь на певне питання, яке вас цікавить в тій чи іншій країні. А що ж ви не отримаєте? Тобто, що ви втратите, якщо у вас не буде мого контакту? Ну, по-перше, буде така собі у вас ситуація, пов'язана з тим, коли до вас хтось виразить якісь певні претензії юридичного плану. Так, звичайно, що ви можете шукати бігом похапцем якихось своїх знайомих і так далі, і так далі, але той, хто спішить, той смішить людей. Тобто ви можете допустити помилку. І тому було б краще, якби ми вже навіть шляхом ось такого відео, якщо у вас ще немає якоїсь юридичної такої задачки чи цілі, яку б ми разом з вами досягнули. Тобто шляхом відео ми б вже з вами знайомилися. Я даю вам контент навчальний, який у вас буде, бо інакше у вас його не буде, якщо ви не підпишетесь. Трошки даю розважального, але так в міру, бо все ж таки юриспруденція – це така, ну, серйозна тематика, яка все ж таки про безпеку, про захист здоров'я і життя. Ви можете втратити гроші, бо в певних випадках ви б могли б зателефонувати адвокату чи написати йому і поцікавитися, як вам слід вчинити в певний момент якийсь. Ну от потрібно прям одне слово адвоката, так, ні, якась підказка, у вас цієї можливості не буде. Тому обов'язково підпишіться на канал, якщо ж у вас є якась уже юридична проблема, то озвучте її, і ми спробуємо з вами знайти відповідь на неї. Якщо проблемки ще немає, то повторюсь, підпишіться на канал і будемо з вами комунікувати через відео. На зв'язку.